Невелика закономірність того, коли ви ловите на повідець 15 см та на повідець 5 см. Коли ви рибачите на річці, завжди використовується повідець пів метра, метр і навіть більше. А коли ви рибачите на озері, на озері часто вас буде спасати, якщо це фідерна риболовля, повідець невеликий, а саме 5-7 см. На вудилищі Sherman Pro в мене стоїть фідерна оснастка, і там повідець 15 см. А саме на вудилищі Kastmaster стоїть сама звичайна вбивця карася. І на ній в нас всього-навсього 5 см, а то навіть і менше. За моїми спостереженнями, на вечірній вилазці і не тільки працює повідець найменший, а саме на ставку, тому що риба, коли харчується, їсть вашу кашу, вона припливає саме до вашої пружинки або ж кормушки, та там знаходить вашу наживку. Якщо ваша наживка на відстані 15-20 см, я кажу зараз про озера, рибі буде складно її знайти. Тому, друзі,